Цього тижня за ініціативою громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького бійцями полку АЗОВ було проведено два уроки мужності у двісті двадцять п'ятій та сто шістдесят восьмій школах.
Сьогоднішня лекція присвячена Широкинській операції. Ми, як очевидці тих подій, розповіли, що відбувалося рік тому.
десятого числа прошлого года началась Широкинская операция, целью которой было оттянуть на себя удар и часть группировки, наступающей на Дебальцево, берущей в котел э, тот населенный пункт, при этом понеся минимальные потери. Вот. Я считаю, что операция была выполнена успешно, поставленные задачи были выполнены в полной мере. Ну, потери, потерь не избежать, к сожалению.
Діти з цікавістю слухали фронтові історії наших героїв та чекають нових зустрічей.
Ми абсолютно впевнені, що з такими хлопцями, які сьогодні до нас прийшли, буде тільки перемога і не одна. Всім передайте велику подяку за роботу на всіх фронтах, на моральних, на політичних і на АТО. Дякуємо!